Фармадол таблетки від головного болю.
Буде цікаво. Буде цікаво. Я бачила концерт, я вам обіцяю.
Не тільки цікаво, але й актуально, емоційно та з гумором. Новий концерт об'єднаного кварталу точно вразить глядачів телеканалу один плюс один Україна.
Вирішили об'єднатися з дівчатами, і ми виглядаємо трошки молодшими <laughs> і, і трошки, і трошки красивішими.
Кварталівці повернулися до зйомок концертів лише влітку минулого року, адже після поїздок в найгарячіші точки війни зрозуміли – гумор нині дуже потрібний.
А коли є те, над чим можна посміятися, і коли ти бачиш, що то русаків приводив просто в страшну лють від того, що ми над ними ржемо, ну то ж не психіка повинна втомлюватися, то наоборот, якийсь адреналін повинен бути. Тому цей адреналін допомагає нашим авторам, і акторам, і дівчатам, актрисам жіночого кварталу. Допомагає нам жити і втілювати те, що ми хочемо робити.
Концерти кварталу протягом війни носять лише благодійний характер, тому на них не продають квитки. До зали запрошують лише тих, кому таким чином можна сказати своєю творчістю «дякую».
У наших людей, которые служат, мы все смеемся и все шутим, и э, мы потом поплачем. Будет время поплакать, поскорбить. Ну, а сейчас нужно, не знаю, быть в себе.
У нових реаліях створюються нові персонажі. А те, як їх іронізувати та показати світу через призму гумору, з перших днів повномасштабного вторгнення спробував Юрій Великий.
тридцять сім і чотири, вот, видите, я не знаю, если видно вам.
Температура та легке нездужання – це наслідки довгої авторської та акторської підготовки до концерту, каже Юрій. Але попри це глядачі побачать один з найулюбленіших образів, який створив за час війни актор.
Сьогодні буду в образі окупанта Ваньки. Ми будемо з Настею Оруджевою знов на сцені разом. Це класний образ, він дуже полюбився глядачу. І він такий, знаєте, як хтось писав, що це єдиний окупант, який не хочеться, щоб він зник.
Добрий день, everybody. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!
Чи то амбіції молодих, чи то сприяння старших колег, але по кількості номерів в останніх концертах над Володимиром Шумко навіть почали піджартовувати.
Коли було в мене дев'ять номерів, сказали, тільки у одного Володі в кварталі було дев'ять номерів, більше ні в кого так багато не було. Мої номери мені всі подобаються. Особливо, коли я на сцені з Іриною Гатунш. Там така хімія, що вчителька з хімії мені дзвонила з дев'ятого класу і казала: Володь, це хімія.
Також цей концерт став дебютним виходом на велику сцену молодшої дочки Євгена Кошового Серафими.
Крім акторських дебютів, цей вечір не обійшовся і без музичних прем'єр.
Пісня «Сила» називається. Те, що намагаєшся відшукати сьогодні, і ну, це не складно, тому що те, як наші хлопці надихають, ти цю силу знаходиш. Наша сила прокинулась двадцять четвертого лютого моментально. І сьогодні маю змогу показати ту силу, яка прокинулась в мені.
Прем'єру пісні «Сила» та абсолютно нові жарти глядачі телеканалу один плюс один Україна ексклюзивно почують та побачать першими в об'єднаному кварталі дві суботи поспіль одинадцятого та вісімнадцятого березня о дев'ятнадцятій тридцять.
І художній керівник вечірнього кварталу Євген Кошовий в гостях сніданку.
Красиво зараз, да, дякую. Доброго ранку, да,
Красиво, гарно зробила анонсик.
А музичка, чуєш?
красиво зробив. Музика, да. Маестро, зі святом ще раз, з днем народження. Сьогодні, до речі, мені сказали, що сьогодні день Євгена ще.
А, Жень, а, що? Я, о, вітаємо. Ну, там і Павлів вітають, і Євгенів, і Вікторій.
Бачите як? О, і все. І ще з цим подвійне свято.
Та, слушай, Жень, ну тут вже фіксуємо зараз єдине, що почули сигнали тривоги, а, дбаємо про свою безпеку, але фіксації, що вильоти є або ракети летять, поки що немає.
Так, так.
Тобто ми опираємося,
Да.
Угу.
спираємося на офіційні джерела. Коли ти чуєш сигнали тривоги вже в мільйонний раз, який у тебе синонімічний ряд всередині, що ти відчуваєш?
Якщо це е, будній день, то це можна по моїх дітях е, вгадувати, то буде повітряна тривога чи ні. Тому що одразу, коли вони тільки заходять до ліцею, ну це там, або, ну ви ж бачите, що зранку на дев'ята нуль вісім, дев'ята дванадцять.
Угу. Так. Угу.
Якщо вони поїхали в школу, то буде тривога. <laughs> У мене так. А коли, а про себе можу сказати, що завжди там, коли зранку виїжджаєш, то в тебе є список справ, які потрібно зробити, і там дев'яносто відсотків з того списку це потрібно зробити десь в якомусь там закладі, проміжок часу якийсь, який в цей час, під час повітряної тривоги, він закритий.
Проміжку часу. Ага.
Тому ти просто сидиш і е, сидиш в інтернеті і чекаєш, коли закінчиться та повітряна тривога, і ти вже знаєш, якщо це зліт в Мачуличах, значить це буде півтори-дві години.
Ага.
Угу.
Або, може, півгодини, якщо він вийде з зони пусків. Так що всі українці навчені вже з двадцять четвертого лютого дуже багатьом військовим речам.
Ну і молитва з матюками у кожного своя.
Да.
Молитва з матюками, то точно. <laughs>
Давай до справи, да?
Жень, ну саме так.
Не...
Ну от про нові концерти, про нові випуски. Ну вже багато з ваших там сценок, елементів стають вже леген, легендарними, там заповнюють TikTok, навіть затанцюють з кулеметом, ну, якщо такий досі в трендах.
Да, це круто. Так, так, так.
От скажи, які нові епізоди, що нового ми побачимо, якісь класні що, такі ідеї, що можуть знову заполонити TikTok і стати мемом?
Ем, дивіться, цей концерт, мені здається, що де, в, в деяких планах, там в деяких номерах буде трошки жорсткіший, ніж інші, тому що е, там буде, собственно, те, що Стати, ну, ми уявили, що рано чи пізно це могло все ж таки статися, тому два зека Пригожина такі його приходували.
О. Угу.
Клас. Угу.
Да, і він буде стояти у нас на колінах, і він, вони будуть над ним, коротше, іздіватися. Да, у нас повернення Колі Тищенка з дипломатичної місії
А.
О, о.
з Таїланду.
Ага.
А, у нас Борис Джонсон, якого Керрі не пускає до Києва, тому що вона знає, що в нього там щось є, і вона перевіряє, як там ревнива українська жінка перевіряє телефон свого чоловіка і питає, хто такі, хто там Наташа, чи парикмахер, ну, коротше. А от. Дівчата дуже підготувалися до цього. Ми підтримали тренд, коли просила вся Україна допомогти нам швидше отримати танки «Леопард».
Угу.
Тому дівчата теж в своїй першій пісні, завтра буде ефір, вони розкажуть, що вони теж хочуть, щоб були «Леопарди».
Угу.
Так.
Е, кого з зірок залучаєте до епізодів?
У нас буде, у нас була Кола з Мамарікою, вони заспівали пісню про людей.
Угу.
У нас була прем'єра пісні Діми Монатіка «Сила». Я перший раз її почув, коли ми разом поїхали до Запоріжжя туди на позиції.
Ага.
А от у нас буде Фіїнка.
Ой, Фіїнка обожнюю.
Да, да, да.
Вона завжди в машині.
Не буде і сольна пісня, і буде колаборація з дівчатами з нашого всього.
От Фіїнка, рекомендаціон.
Фіїнка, да, да. А вони такі дуже класні, такі колоритні, да, вообще, да, супер, супер.
Це с- колоритні, самобутні, але ж пронизані українськістю там цим побутом.
Да, Злата у нас Огнєвіч ще, Пробас енд Харді, Чіф. Ну, у нас такий гала-концерт, я її називаю.
І ще великий такий, можна сказати, прем'єра. Ой, кошовий розмножується тільки на сцені. <laughs> Ну, та...
<laughs> Але в іншому сенсі.
Окей, окей.
<laughs> В іншому сенсі.
Тут можна зробити паузу.
Слухай, і ткач
На сцені.
І
теж. І
Ну, ткач теж.
ткач, та.
ткач теж.
Ткач теж.
Ткач.
Тому що донька Серафима, так, у ткача Юрія, донька Єлизавета, вони вийшли на сцену.
Да.
Так, і...
Вони вийшли на сцену разом з дівчатами, з вокалістками, з Мартою, з Вірою, з Лалі, з Аліною.
Угу.
Е, вони, ну, дуже, я думаю, що і чоловікам було, е, які сиділи в залі, дуже було складно стримати сльози.
Угу.
Але ми там, Марта на репетиції у нас, Адамчук, вона одразу, вона дивилася на ті фотки,
Угу.
Угу.
дивилася на Сіму, на дітей, і вони ну, не могла співати, тому що вони співали, вони ж співають наживо, і неможливо було співати, тому що в неї зразу, ну, таке, підкоче, знаєш.
Угу.
От, і ми всі її заспокоювали, заспокоювали, в ітогі саме заспокоїла Віра Кекелія, вона перша, перша здалася.
Угу. Серафіма. Боже. Плачуть.
Вибач, Віручик, я просто так сказав, я, ну, це так. Але то пісня, яка всіх взяла за душу. Так.
А за цей рік квартал дав вже понад двісті виступів, таку маємо статистику, двісті виступів для військовослужбовців, медиків, волонтерів, переселенців, організаторів. Організовував сам концерти у військових частинах, госпіталях, бомбосховищах. Як ми знаємо, неодноразово приходили і Саша Пікалов розказував про те, як це відбувалося. А, до речі, Саша познайомився з дівчинкою, з Дашею з Харкова, і ми знаємо, що в новому випуску вона таке ж, також буде виступати. Як склалася подальша історія?
Е, значить, е, Саня познайомився з Дашею, да, ось о Даша, і Андрій Головань наш, він, він написав дуже вражаючий е, вірш, який саме відбувався перед цією
Ось вона.
Угу.
піснею, як, е, де діти виходять.
Угу.
І, ну, так теж трохи мурахи побігли по шкірі. Я думаю, що Саня, якщо ви там його скажете і запросите, він вам розкаже, як вона там все, як вони спілкуються з Дашею. Але Даша така, вона, не дивлячись на свій вік, вона дуже загартована така. Це вона зараз там бачили її в красивому вбранні, в красивій сукні, з, з косічками.
Угу. Угу.
А на репетицію вона прийшла в спортивному костюмі, в кросівках, і вона стояла і читала той вірш як, ну, як е- воїн, скажімо так.
Угу. Угу.
Ну, там такі слова, що я не знаю, як пацанів то народжуються, але то, мабуть, які часи, такі вірші.
Ну, бачите, до речі, вже бачили в деяких епізодах, поєднується квартал, здавалося, про жарти, завжди якісь хахатунчики, якісь актуальні епізоди,
Угу.
Та це не завжди так.
жарти, атракціони.
Тож.
Але бачили, що там є такі історії, які вже зараз складаються через сучасність нашу, через те, що ми зараз спільно переживаємо, що аудиторія там сміється, тут плаче. І це все емоції.
Так, це все ж на грані, та, та, так і є.
Тому що таке зараз наше життя, да, поряд, і сміємося, і плачемо.
Так.
А, е, Жень, ну ще а, також поділися історією. Ми знаємо, що ви дуже активно допомагаєте притулку а, покинутих тварин.
Да, ми, та, ми нещодавно були, нещодавно відкрили це в Ірпені, там красива містина.
Угу.
Ну, така погода, звісно, була трошки не весняна, скажімо так, але коли буде весна і коли буде тепла пора року, то я думаю, що там всі ще більше туди захочуть поїхати, тому що там дуже красиво на березі.
Угу. Угу.
Да, от ви бачите, в кожному, в кожному вольєрі для собачок є терморегулятор, і, і в, у них, скажімо так, вдома, тепер же такому, в, в,
Угу. Так.
Угу.
в, у них п'ятнадцять градусів тепла.
Ух.
Угу.
Зараз це лис, якого в Макарові рашисти замінували і кинули в яму і прострелили йому задню частину для того, щоб наші, типу, його спасали.
Не підірвалися.
І, ну, щоб він, да, щоб він не рухався. У нього е, повністю задня частина взагалі не рухається, тому такий візочок для нього придбали.
Хлопці та дівчата з зоопатруля.
Угу.
І він там живе, і він такий, як символ, скажімо так. Також там е, зоопатрулі, це, якщо пам'ятаєте, кішка, шавка,
Угу.
Угу.
це з Бородянки, да, вона теж там, скажімо так, приходить туди і дивиться на своїх, значить, побратимів. Вот. Там є е, cat room, тобто там такий є маленький домик, де коти просто, ну, на такому чилі і розслабоні.
Угу.
Туди заходите, це улюблене місце для дітей. Ну і ми там достроїли його, ми намагаємося достраювати, тому і казав там і тоді третього числа всі будівельні компанії, які мають і відчувають собі силу, я думаю, що для них це такий буде внесок в розвиток нашого шелтер, шелтер, притулку зоопатруля.
Ага. Угу. Угу.
І тваринкам буде добре, і їм буде плюс в карму.
Попри війну, в Україні має бути всім місце, і людям, і тваринам. Ну, а люди, оскільки ми трошки мудріші, ну, так склалося природньо, то ми маємо подбати про тих, хто потребує нашої допомоги і не може допомогти е, самим собі.
Обов'язково.
Спасибі. Євген Кошовий, дві суботи
Дякую.
Дякую вам, дякую.
поспіль, одинадцятого вісімнадцятого березня, дев'ятнадцята тридцять, телеканал один плюс один Україна, новий вечірній квартал.
Так. Дивіться.
Рухаємося далі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.